вісімсот мільярдів гривень.
В тумбочке.
сорок вісім мільйонів F P V дронів. Тебе обікрали на русоріз. Та що трясся таке цей БЕБ? Уяви, що у тебе вдома зникають гроші. Постійно. От відкриваєш тумбочку, а там мінус вісімсот мільярдів. Майже половина твого бюджету. І ти не можеш зрозуміти, хто це зробив. Тоді ти кличеш знайомого, який і бухгалтер, і детектив, і поліцейський в одному. Він знаходить винних і повертає гроші. Це і є БЕБ. Бюро економічної безпеки – це спецорган, який мав би шукати тих, хто краде гроші з державного бюджету. Не дрібних корупціонерів, а системних махінаторів. Великий бізнес, який виводить гроші в офшори, компанії, які не платять податки, контрабандистів і схемщиків. БЕБ – це бухгалтер для держави з повноваженнями шерифа. І от якби він працював, ми б мали гроші на все. На дрони, на лікарні, на дороги, але поки що маємо лише дірку.
В тумбочке.
Тобі потрібен нормальний БЕБ, бо інакше гроші будуть зникати завжди. Підписуйся, щоби знати більше. Це все, звісно, дуже цікаво, але як відсутність БЕБ впливає на моє життя? Хороше питання. Ось тобі простий приклад. Я палю. Це погано, не робіть так. Але я хоча б знаю, що саме я палю. Бачиш це? Це акцизна марка. Ну тобто держава отримала з цієї пачки податки і витратить їх на тебе. Але не всі такі чемні, як я. Господи, який я хороший. Бо кожна сьома пачка цигарок в Україні нелегальна, без акцизу, без податків, іноді навіть без тютюну. За даними досліджень, це більш ніж п'ять мільярдів пачок щороку і понад двадцять чотири мільярди гривень, які просто зникають з бюджету. І абсурд ситуації чолом сягає неба, бо ось вони зліва направо. Винницька тютюнова фабрика, Гощанська на Рівненщині, Юнайтед Тобако у Жовтих Водах. Саме там виробляють нелегальні цигарки. І про це знають усі. Навіть Зеленський, навіть Гетьманцев, навіть твоя мама. Можливо. Але із ними вже десятиліттями не роблять нічого, бо БЕБ їх тупо ігнорує. І поки БЕБ не працює як слід, держава втрачає навіть на таких дрібницях, як цигарки. Ну, до речі, от у мене сумна дитинка випала. Пиши у коментарях, яка колекційна карточка була у тебе останньою. вісімсот мільярдів гривень. Це мінімальна оцінка того, скільки український бюджет втрачає щороку. Через тіньову економіку, контрабанду, схеми з офшорами, зарплати у конвертах. Ці гроші буквально мали би убивати росіян у вигляді зброї. Або бути у тебе під ногами у вигляді асфальту. Ну от диви, на вісімсот мільярдів можна було б купити сорок вісім мільйонів F P V дронів. Або повністю оновити та забити обладнанням всі лікарні в Україні. Ну або, якщо ти популіст, можна видати кожному вчителю п'ятдесят тисяч гривень премії. сорок шість разів. Тобто ми вже живемо в багатій країні. Просто гроші до нас не доходять. Цих втрат мало би взагалі не бути, але замість того, щоб у нас працював БЕБ, Ми всією країною нюхаємо бебру. Тебе особисто ошукують. І, можливо, ти навіть і не проти. Тоді це ще гірше. Ну от диви, ти майже гарантовано хоча б один раз у житті отримував зарплату у конверті. Отримував же? Ти вже програв. Мені це сказав твій роботодавець. Бо з ЗПшки у конверті ніхто не сплатив податки. А це означає, що ти не отримуєш лікарняний, коли захворієш. Ти не отримаєш нормальні відпускні, коли звільнишся. Ти не отримаєш нормальну пенсію. І твої податки не підуть на військо, бо їх просто не сплатили. Тебе обікрали на русоріз. Свята святих. За різними оцінками, понад сорок відсотків українського малого і середнього бізнесу платять частину зарплат у тіні. Тобто держава втрачає сотні мільярдів гривень на рік, бо просто система це дозволяє. І ось саме тут має бути БЕБ. Бо він не про мінтів і кеш. Він про те, щоби системно виявляти великі схеми, ухилення, фіктивні ФОПи та конвертаційні центри. Окей, а як же це змінити? Як зробити так, щоби тіньова економіка не зжирала по вісімсот мільярдів гривень щороку? Відповідь проста: потрібен нормальний, дієвий і незалежний БЕБ. І саме зараз у нас є шанс його перезапустити, бо саме зараз відбувається конкурс на нового голову Бюро економічної безпеки. Ну а якщо риба гниє з голови, то і лікується також з неї. Логічно. І це не просто внутрішня кухня. Ми пообіцяли Ем Ве Еф, Євросоюзу та Великій Сімці, що до кінця червня вже буде новий керівник і буде реформа. А з реформою будуть гроші. Ну, наприклад, транші від Ем Ве Еф або безвіз з Євросоюзу для бізнесу. Тобто обрати нормального голову БЕБ – це не лише про боротьбу із тінню, це про виживання всієї нашої економіки. Без цього конкурсу грошей не буде, і дірка в бюджеті лише збільшиться. Окей, нам потрібен нормальний БЕБ. Але знаєш, хто цього не хоче? Офіс президента. Саме він намагається зірвати конкурс. І це не припущення, це пряма мова депутата Ярослава Железняка. За його словами, О П тисне на конкурсну комісію і блокує вибір нового керівника. Бо, вочевидь, вони мають зиск з цієї мегасистеми відкатів та ухилення від податків. Вони тупо підставляють тебе. Бо без нового БЕБу немає реформ, а без реформ немає грошей від Ем Ве Еф та Є С. І, відповідно, немає зброї в армії, апарату Ем Ер Те у лікарні і пенсії, правильно, у твоєї мами. Хто виконує це замовлення? Ось вони. Олег Гіляка, єсмен, який просто тормозить.
Але лише після відповідної відповіді.
Тетяна Мацелик, формально присутня, але постійно мовчить і робить селфі.
До середини, тобто до понеділка.
Юрій Пономаренко, експерт, який спочатку все зливає, а потім намагається зберегти репутацію.
Інсинуації, що українські члени комісії виконують якесь політичне замовлення, абсолютно позбавлені будь-якої підстави.
Усі троє члени комісії від України, і за даними Железняка, вони грають в інтересах О П, а не нашого суспільства. Поки вони гальмують, ти втрачаєш п'ять мільярдів доларів. Стільки Міжнародний валютний фонд уже готовий нам віддати. Але в О П, вочевидь, не хочуть, щоб Україна стала багатшою на п'ять мільярдів.
М В Ф дасть нам ці гроші, якщо ми до кінця червня поставимо нового голову БЕБ. І взагалі, коли ми проведемо реформу цього органу. Тобто затягування процесу — це таке гучне жуй сраку від Офіса президента до суспільства. І от уяви, замість того, щоб ці гроші пішли на Зе Ес У, на допомогу переселенцям, ми можемо втратити все. Просто тому, що хтось в О П вирішив залишити стару схему з відкатами і прикриттям контрабанди. Без реформи БЕБ цих грошей просто не буде. А отже, не буде чим воювати, не буде чим лікувати і не буде кому вчити твоїх дітей, наявних або майбутніх. Вимагай реформи БЕБ. І підпишись, щоб бути в темі антикорупції. Ми щодня про різних чортів тут розповідаємо. Цьом.